Міняємо оливу. Оливний фільтр МАН, повітряний оригінал. Це добре, якщо оригінал. Олива Toyota, але не знаю, що це таке. Останній раз ми заливали Italiano Petroli, працює, питань не було. Ну, або, як завжди, клієнт зекономив чотириста гривень, це не дуже дорого. Так, знімаємо захист, відкручуємо оливу. Зняв я ще боковий захист, давайте покажу. Теоретично можна обійтись без цього. Ось фільтр, відпускаємо його. Олива стикає по спеціальному желобку потроху. Ще його можна відкрутити, не поспішайте. Піддон ми не облили. Ну і, звичайно, викручуємо зливну пробку. Ще тут треба буде відкачати трохи. От. Ну і олива, як кажуть, зливається. Те, що я робив, бачите, все стоїть красиво, обережно. Міняв я тут прокладки головок, тобто ремонтував головки самостійно. Є відео на каналі в плейлісті, так що кому потрібно, дивіться. Ну і як ви бачите мою роботу. Блок чистий, все вимивав. Була засрана просто капець. Головки чисті. Ну, зверху ви бачите, як воно. Зливається поки олива, а ми займаємось заміною повітряного фільтра. Тепер знімаємо з датчика роз'єм, відкручуємо оцей болт і відкручуємо корпус повітряного фільтра. І не забудьте зняти шланги. Я міняю фільтр, завжди знімаю верхню кришку. Щоб прибрати знизу, що там є, бруд, пил. Ну тут я лазив у фільтр. Продавець, є відео на каналі, покупець, власник, <laughs> точніше, придбав фільтр, який просто я не міг встановити. Такої самої фірми, як стоїть зараз, но він чомусь не підходив. Ну, там дешевий. Різниця по фільтрам той, давайте скажемо, був чотириста гривень, навіть менше, а цей тисячу. От і різниця в якості. Ну, подивимось, як воно буде. Все, що було тут, я того разу прибрав. Трохи є пилу, зовсім трохи. Тут я закрив. Зараз пензликом я трохи обміту, потім пилососом зберу пил і продмухаю стиснутим повітрям. У ці шлангочки можна опустити вниз або прибрати у бік, щоб не потрапив на них пил або в них.
Отак от і будемо встановлювати фільтр. А корпус я прибрав якомога далі від того місця, де я буду продмухувати повітрям нижню частину. Тут я все вичистив, пакет я зняв, тут пил я пилососом позбирав, пилосос потужний, працює дуже добре. А тепер встановлюємо фільтр і дивимося, як він стане. Той фільтр, що я намагався встановити, був такої самої фірми, але він не підходить. І от бачите, це я встановив. Кришечку ставимо, все зайде без усіляких питань. Встановіть усі шланги на своє місце. У нас вони помічені. Тут газівники зробили все правильно. Без мене полізли фари, і той, хто фари ремонтував, неправильно прикрутив акумулятор. Є. Роз'єм встановили. Тут прикрутили акумулятор, е, карбюратор. Корпус повітряного фільтра вісім ньютон буде достатньо. Все встало на своє місце. Інакше ви не встановите. Тут є направляюча. Там знизу теж стає не вліво, не вправо, ні ліворуч, ні праворуч. Тут іде до кінця, а тут воно, бачите, от так. Тобто далі не заходить. Так що не намагайтесь запхати його далі. Хоча воно повинно бути далі, але мені здається, що є якесь порушення тут, здається. Тому що знову хочу звернути вашу увагу. Ось тут, бачите, він просто далі не піде нікуди. Так, ну і тепер можна спускатися вниз. Фільтр я вже відкрутив і відкачувати оливу. Обов'язково дивіться уважно інструкцію, що написано на фільтрі. Тобто прикрутіть його ніжно, а потім дотягніть на три четверті. Е, тонким шаром оливи змастить гумове ущільнення. Там я, де стає фільтр, витер блакитною серветочкою, відкачав, давайте скажемо, шістдесят мілілітрів оливи. Більше нема. Ну, ще буду, поки фільтр встановлю, ще раз спробую відкачати. І зараз ставимо фільтр, і я вам покажу шприц, яким я відкачав.
Фільтр я встановив, не буду показувати. Тут, ну, тобто, як закрутити на три четверті, це не дуже складно. Іноді закручується на триста шістдесят градусів, іноді на три четверті. Все залежить від того, як ви е, перший раз його підтягнете і потім дотягнете. Тут я міняв гранату з цієї сторони, це я польовичок дивився, пальцем у рукавичках доторкнувся, все ціле. Що ще? Що ще цікаве? А, шприц. Ось такий шприц. Трубочка. Там дріт встановлений, загнув кінчик і висмоктуємо оливу. Не забудьте замінити кільце, але власник забув. Міняв я ремень ГРМ тут. Є теж відео окреме. Так що, так що, колодки міняв. Все є. Будемо обслуговувати супорта з часом.
Диски тормозные поменял.
Я не пам'ятаю, про гальмівні диски відео було чи не було. Ну, щось я робив, а от...
Менял, менял, менял.
Та міняв, та я міняв, а от відео випустив, не випустив, я не пам'ятаю. Ну, то таке. Ще відкачав сорок мілілітрів і от ще давайте скажемо, та десь п'ятнадцять. Так що десь сто двадцять мілілітрів в піддоні залишається. Буду закручувати пробочку зливну. Тут очисником гальмів я замив чисто все, але краще використовуйте в мене спиртовий очисник, він якраз для гальмів. А є типу антисилікон, от він краще змиває оливу, а спиртовий оливу не змиває. Давайте я вам його покажу. Оце спиртовий. Прикольна така штука. Дуже класно пахне, не воняє зовсім, начебто омивач. І ще раз я відкачаю і піднімаюсь наверх. Пробку закручую тридцять-тридцять п'ять ньютон. Про всяк випадок є книга, моменти затягування є, але не на усі агрегати, але є багато чого. На днях я міняв форсунку, тут є відео, якщо кому потрібно, як зняти впускний колектор, що для цього потрібно від'єднати, теж можна дивитися. Пробку, як я і казав, тридцять-тридцять п'ять ньютон, по книзі начебто тридцять сім. Начебто, ну, тридцять п'ять буде достатньо, там нічого не буде. Динамометр, як кажуть, у мене їх чотири. І кутомір обов'язково.
Заливаємо оливу горловиною вверх. Можна навіть не використовувати воронку. Не поспішайте, буде текти дуже і дуже довго. Залили ми чотири з половиною літри, як в мене записано. Не доїхав він десять кілометрів до двохсот двадцяти одного. Ну, то нічого. Дані ми записали і зараз запускаємо двигун. Запускаємо двигун. Так. Ось так він у нас працює. Ну все, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Все буде Україна!